Анемона дібровна, Anemone nemorosa. Анемона дібровна, анемона гайова або конопелька гайова – вид квіткових рослин родини жовтецеві. Грецькою анемоне – вітер, тому анемону називають ще вітряниця. Наукова назва роду походить від грецького анемос, що в перекладі означає вітер. Час цвітіння рослини збігається в період весняних вітрів. Тривалий час вважалося, що квіти розпускаються і закриваються під дією вітру. Та біологи, спостерігаючи за рослинами, не знайшли підтвердження цьому. Проте анемони дійсно дуже чутливі до вітру. Від найменшого його поруху вони розкачуються і хитають своїми чарівними голівками. Квіти через це називають ще вітряницями. Вітер і розносить їхнє насіння, допомагаючи поширюватися великими територіями. Видова назва мемороса в перекладі з латинської мови «дібровна». Легенда, пов'язана з цими чудесними квітами, розповідає, що вони розквітли на Голгофі після розп'яття Христа на знак скорботи його матері Діви Марії. А тому листки анемони, які складаються з трьох частин, символізують Святу Трійцю. Інша легенда, теж грецька, розповідає, як Адоніс, якого любила Афродіта, переслідуваний злими силами, загинув під час полювання на дикого кабана. Богиня краси вирушила шукати його в гори, а коли знайшла його тіло, довго і гірко плакала над ним. З її сліз і виросли прекрасні квіти анемони. Вони, до речі, близькі родички іншої прекрасної квітки, названої на честь коханого Афродіти, Адоніса або горицвіту. Анемона дібровна – це рослина висотою 10-25 см з довгими підземними кореневищами. Стебло прямостояче, розсіяне, притиснуте, опушене, 10-25 см заввишки. Листки пальчасто роздільні, на довгих черешках зеленого кольору. Прикореневих листків немає або рідше є лише один. Стеблові листки короткі черешкові, зібрані по три в кільце. Квітконоси прямі, подекуди з пучками листків. Квітки поодинокі, на верхівках квітконосів, середніх розмірів 2-4 см у діаметрі, білі, блідорожеві, інколи лілові, здебільшого з 6 пелюсток, з яскравими жовтими тичинками.
Квітки анемони закриваються на ніч і перед дощем. Це засіб для захисту пилку від вологи. Цвіте у квітні-травні. Плід – сім'янка. Розмножується кореневищами і насінням. Цвітіння настає тільки на 10-12 рік після висівання насіння. Якщо навесні кореневище залишається без наземної частини, рослина гине. Ось чому не слід зривати її на букети. Рослина поширена в лісовій зоні по всій Європі і Середземномор'ї. Росте в широколистяних лісах, на узліссях, галявинах, на Західному Поліссі та в лісостепу, іноді в ялицево-широколистяних. Може домінувати в травостої. Присутність даного виду в ялинковому лісі зазвичай свідчить про витіснення ялиною тут колишніх дубових лісів. Ростуть у вологому, добре дренованому ґрунті, у півтіні чи тіні під кронами дерев, не витримують надмірної вологи в зимовий період. До складу рослинної сировини входять такі хімічні речовини, як алкалоїди, глікозиди, вітамін С, смоли, органічні кислоти. Основною активною речовиною є протоанемонін або анемонал, який ще називають анемоновою камфорою. Сік анемони містить велику кількість алкалоїдів, є токсичний. Анемони здавна використовують у народній медицині, але самим краще не експериментувати, бо рослина отруйна і потребує вкрай обережного поводження. Збирають траву, стебла, листя, квітки під час цвітіння рослини. В народній медицині препарати анемони дібровної приймають внутрішньо, у вигляді настою використовують для лікування злоякісних новоутворень, серцевих захворювань, запалення легень, гарячки, при болях у шлунку. Зовнішньо при ревматизмі, подагрі, як антимікробний засіб при лікуванні дерматозів. У гомеопатії анемону дібровну вживають як седативний, потогінний та діуретичний засіб. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення. Анемони – декоративні рослини, усі вони потребують охорони. Занесена до офіційних переліків регіонально рідкісних рослин Дніпропетровської, Луганської, Сумської і Чернігівської областей. Анемону часто використовують для створення досить великих масивів під лісовим пологом, застосовують в групових посадках, на масивах близько чагарників та в підліску, для природного садового стилю. Анемона добре росте на родючих, кислих, нейтральних і лужних ґрунтах з хорошим дренуванням в тіньовій зоні саду. Ідеально підходить для умов відкритого ґрунту через свою морозостійкість. На зиму укриття не потрібно.
Посадка проводиться в пухкий дренований, вологопроникний ґрунт з додаванням торфу і перегною. Цей сорт погано витримує пересадки. Розмножується поділом кореневища. Для озеленення напівтіньових і тіньових зон, для садових доріжок добре поєднується з медунками і купенами, рутвицями, астильбами, айстрами, аконітами, хостами, рододендронами. Шкідниками може пошкоджуватись слимаками та гусінню, можливе ураження борошнистою росою. Використовується у бордюрах, садах з мінімальним обслуговуванням, а також на зріз.